Доброго дня, любі друзі, українці, батьки, діти і люди планети Земля. п'ятнадцять годин тридцять одна хвилина. Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні в нас понеділок, розпочалась неділя або тиждень, який ви ходите на роботу, займаєтесь справами. Тож я бажаю, щоб ви його провели цілісно і е, всі справи е, вклались в цей період, е, термін е, сім днів. І неділю вже це шість плюс один, неділю вже або в храмі, або так, хто як вміє, прославили Бога Небесного, е, вклонились, віддали пошану, не забули про всіх живих, не забули про всіх тих, хто пішли з цього життя у вічне життя, і своє оточення. Подякувати, подякуйте всім тим людям, які вас оточують, і на роботі, і вдома, і е, на вулиці сусідів, бо з них складається те коло, в якому ми живемо, в якому ми набираємося божественної мудрості і в якому ми отримуємо розвиток і духовний, і фізичний, і цю рівновагу отримуємо для того, щоб пройти земну подорож. Тож я бажаю цей тиждень вам про все це поміркувати і не забути дякувати і Бога, і всіх людей за кожен прожитий день. З вами був Сергій Голосіївський, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, вівтар священного лісу Господнього. Хай Господь береже всіх вас і ваші чудові безсмертні душі. На все добре, любі мої.